Трускавець, вечір, краса. Бачите, всі сидять на вулиці, ніхто не хоче на лавочках сидіти. На бюветі це 19 година. Тут джерела, традиційно, Броніслава, Софія. Ну, всі ті самі джерела. Чогось нового нема що показати. Нові джерела не з'явилися у Трускавці <laughs> з часу мого попереднього візиту на бювет. Марія тепла. Марія тепла. Марія холодна. А вийдемо зараз на вулицю, подивимося. На вулиці, мабуть, цікавіше. Бо тут, ви бачите, тут нікого нема. Ніхто не хоче воду пити в таку пору. <laughs> Нема на вулиці, справді. Ну, а то вона 19. Тут дуже і дуже гарно. Сонячно, тепло. Пташки співають. А помаленьку будемо йти в напрямку до центру. Подивимось, що на альтанці музичній. Чи є концерт. А тюльпанове дерево. Дивіться, як промінчики виграють проти листочків.
Они не всем показаны. Хорошо, а как тогда ти йдеш до лікаря, кажеш, в мене такі-то проблеми.
Фонтан не працює.
Ну, лікар Трускавецький, бо лікар Трускавецький розуміється на цих водах. Ти можеш пройти обстеження там гастро, якісь аналізи поздавати, загальний аналіз, воно тобі не компенсує.
Голуби.
Це суто нирки і шлункова.
Дело в том, что гастроэнтеролог, если ты находишься в Трускавце, то почему нет?
Ну що, подивились, а тепер давайте маршрут швиденько, go-go-go.
Тут Трускавецький гастроэнтеролог все пишет.
Йдемо на центральну алейку. Ще тут є, бачите, такий кусочок трошки з сонечком. Літо в Трускавці. Не просто чудова, а прекрасна пора. А, знадиться. Бювет, сонце. А це вже липень. Такими темпами <laughs> скоро буде серпень, а потім і літо закінчиться. Потім буде вересень, жовтень, листопад, грудень. Кому цікаво, як в Трускавці восени чи взимку, <laughs> у нас такі відео на каналі є, дивіться, можете побачити. У нас є гарний архівчик. Все, що відбувалося в Трускавці за останні 5 років. Ну, поки що за 5. Це так, щоб регулярно. Все, що за 5. Ліворуч магазинчики, остеопат. Праворуч джерело в кущах ховається. Ще одне є. Фердинанд. Навіть центральна алейка. До речі, для експерименту традиційно можете поставити лайк цьому відео, якщо ви раніше не ставили, якщо ставили, теж поставте. Бо попередній наш експеримент, який ми проводили в березні, показав, що такі ставлення лайків воно додає переглядів. І не просто переглядів додає, а потім вам самим показує більше подібних відео. В першу чергу ви будете виграші. До речі, час від часу теж ми питаємо наших улюблених коханих підписників, хто коли планує в Трускавець. Я думаю, знову настав час написати, коли ви зараз плануєте в Трускавець. Станом на липень. Хто коли планує бути в нашому прекрасному місті.
Тут, до речі, дивіться, морозиво з'явилося. Ну, ще морозиво не з'явилося, але вже коробочка, з якої морозиво будуть продавати, вже з'явилася. Ну, не всі пішки ходять, хтось їздить. Так теж можна. Ну, або не можна. Насправді я не знаю. З того боку видно, що хмариться. А, ще трошки і погода зміниться. Так от то, що я обіцяв, бачите. З'явився ящичок з новим морозивом. Кава, млинці, черги. Ну, але насправді ресторани більше порожні, ніж повні. Поки що.
Удобно.
А, глянемо, що ціни на фрукти вам розкажемо. Слива 250, черешня 200, полуниця 160, солодка черешня 200, персик 250. Ну, а це так. Це то, що по цінах станом на зараз.